Хто знає, хто сьогодні до нас завітав? Ви що, знаєте, хто це? Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ спільно з партнерами докладає великих зусиль для того, щоб зробити освітні програми для дітей в Україні з приводу мінної безпеки. Ми робимо багато навчальних програм, а саме мультфільми, інтерактивні уроки. Та сьогодні ми презентуємо першу серію коміксів про пса Патрона безпосередньо тут в Запоріжжі за присутністю самого пса Патрона. Це ми робимо разом спільно з Д С Н С Україна та Національною поліцією України.
Ми співробітники Д С Н С, які працюємо в Чернігові, але намагаємося відвідувати всі інші регіони. І от сьогодні ми приїхали до вас з Запоріжжя не самі, а з нашим славнозвісним патрончиком. Це песик, який допомагає рятувальникам в роз'яснювальній роботі, а також розмінуванні. Сьогодні його місія пояснити вам і презентувати ось цей гарний комікс, який ми також видали разом з Д С Н С, ЮНІСЕФ ініціювала. Це прототип мультику.
Бо справді нетипова зовнішність.
З паном Патроном.
Хто тримає цей район?